Ой, сопілко яворова, заграй мені вранці знову.
Народна музика в сучасній інтерпретації. 69 років поспіль колектив Закарпатського народного хору власними голосами творить гармонію. Щодня більше сотні талановитих артистів, хорова, танцювальна, оркестрова групи відточують свою майстерність, аби щоразу дивувати глядача по-новому.
Це і академічна музика, це і духовні твори, це і абсолютно фольклорні такі стародавні речі, які зберігають ці традиції. Тобто з оркестром, з балетом працюємо і окремо акапельно, тобто набагато різножанрово показує музику.
У різні роки колектив очолювали талановиті музиканти Михайло Кричко, Петро Сокач, Михайло Вігула. Незмінний балетмейстер Клара Балох. Візитками уславленого колективу є відомі хорові твори «Верховино, свідку ти наш», «Гей на високій полонині», хореографічні картини «Вівчарі на полонині», «Березнянка». Кожен новий керівник приносить у колектив нові ідеї.
Керівник Наталія Йосипівна, вона завжди шукає нові шляхи для того, щоб показати хор не лише в традиційному вигляді, як ми звикли його бачити ще за радянських часів, в 90-х роках. Наша ціль завжди поставити якусь нову програму, показати те, що ще не було показано до нас.
Останній грандіозний проект Закарпатського народного хору. День незалежності України артисти зустріли з сотнями ужгородців о 6 ранку, символічно зі сходом сонця. Непідробні емоції, сльози радості і почуття гордості за рідну землю, її людей і традиції. Усе це відчуває глядач на кожному концерті колективу. Заслужений, народний, академічний – це лише частина з титулів колективу. Він і сьогодні залишається єдиним в Україні професійним хором, який пропагує і збагачує не тільки українську пісенну і хореографічну культуру, а й мистецтво всіх національних меншин. Нині Закарпатський хор готує дві нові програми для українських та європейських глядачів.